Всім привіт! Читаю Новий Заповіт, Євангелія 10, сторінка 19. Хочу розібрати тут слова, те, що ніби говорить Ісус, ну це не Його слова, хтось змінив. Тому що Ісус не міг таке говорити. Я зараз поясню вам чому. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. Вороги чоловікові домашні його, хто більше як мене любить, чи матір, той мене недостойний. І хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Ісус не міг такі слова говорити, тому що коли Він воскрес і прийшов до учнів своїх, до апостолів, Він сказав: мир вам. Тобто Він прийшов на землю, щоб принести мир, щоб примирити сина із батьком, дочку із матір'ю, рідних, щоб не було між ними сварок, тому що це неугодно Богові. Він не любить таке. 9 заповідей про це говорить. Шануй батька і матір свою. Не може так все різнитися, розумієте? Тут і так зрозуміло, що хтось змінив те, що хотів донести Ісус, Він хотів донести ось що. Я прийшов, щоб мир на землю принести. Я ж прийшов, щоб примирити сина з батьком його, дочку з матір'ю і невістку з свекрухою її, щоб не стали ворогами один одному. Хто не любить батька чи матір свою, той не дотримується Божих заповідей. І хто не любить сина чи дочку, іде проти волі Отця Небесного. Ось що хотів донести Ісус. Але змінили, просто взяли слова і все. Ну, в мене складається одна думка, що хто йшов проти Ісуса, це фарисеї. Це вони були проти Нього, тому вони могли змінити написане.
Їхні діти. Ось. Так не можна робити. Це йти проти Бога, проти Сина Божого Ісуса, який віддав за нас життя, промучився на хресті і воскрес заради нашого спасіння. А повірте, спасіння буде, з'єднається небо і земля, тому що Ісус зійде до людей і Він стане володарем світу. Він принесе в цей світ процвітання, добро і любов, те, що нам не вистачає, і всі люди стануть рівні між собою. Не буде ні бідних, ні багатих. Буде так, як на небі. Всі будуть рівні перед Богом. Бо це є несправедливо. Ось, і ще хочу зачитати. Хто душу свою зберігає, той погубить. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Душу не можна погубити повік, розумієте? І краще погубити тіло своє, життя своє, але душу свою не можна губити. Тому що це все рівно, що грішити. Ось. А гріх губить душу нашу. Тому є в нас молитва, в якій ми каємось перед Богом. А Ісус хотів сказати по-іншому. Хто життя своє зберігає, той погубить його. Хто життя за мене віддасть, той по духу близький мені. Ось що він хотів сказати. Тому що 12 апостолів померли заради Ісуса, заради правди, яку вони доносили до людей. Вони не шкодували своє життя. Розумієте? Ось що хотів донести Ісус. А губити душу не можна. Не можна її повік погубити. Тільки тіло і віддати життя за правду, так як люди віддавали за правду життя, боролися з несправедливістю.
Є ще така пословиця: "Не суди, да не судимым будешь". А вона є вірною, коли ти говориш неправду і судиш людину. Це є вірно, але коли ти хочеш донести істину, це є угодно Богові. Ти не судиш, ти хочеш відновити справедливість. Ось. І коли кажуть "не клянися", це не завжди вірно. Коли священник дає клятву, він бере присягу, да? Він дає клятву, що буде служити людям, буде служити Богові. І він не повинен нарушати цю клятву, так само, як і президенти, які керують державою, вони дають клятву перед Богом і перед людьми, що будуть вірою і правдою служити. Клятви не можна порушувати. Ось. Перед Богом не можна. І перед людьми, тому що люди покладають надію, що буде краще життя. Потрібно вірити і довіряти своє життя Богові, тому що тільки Татові Небесному ми потрібні, Ісусу і 12 апостолам, і всім людям, які зараз на небі. Вони дивляться з небес на всі наші діяння, на всі наші вчинки. Тому давайте жити в добрі і любові, творити добро близьким, рідним, знайомим, допомагати людям, таким, як я, які мають групу, добрим словом. Адже ми всі однієї крові і плоті, і Дух Святий живе в кожного з нас. Потрібно просто розвиватися духовно, наповнювати себе любов'ю, добротою і вірити в хороше, тому що хороше обов'язково здійсниться. Здійсниться. Бог усе бачить з небес. Кожну нашу думку знає, кожен вчинок наш, гідний чи негідний. Все залежить від нас, який шлях ми оберемо.
Як у тих казках. Підеш наліво, щастя знайдеш, підеш направо, нещастя знайдеш. Тобто ми самі вибираємо, або ми за добро, або ми за зло. Тому потрібно йти шляхом добра. Добра. І пам'ятати, що те, що ми вкладаємо в свою душу, те ми з собою заберемо. І перед Богом ми пристанемо обов'язково. Обов'язково. І за всі свої вчинки ми відповідати будемо перед Богом. Він не карати нас буде, а спитає нас, чому ти так вчинила? Чи вчинив? Ось. Тата нашого Небесного не потрібно боятись. Нам потрібно боятися своїх вчинків, тому що Тато наш Небесний є нашим Творцем. Ми повинні бути і нашим татом. Ми повинні бути гідними дітьми Його. Так як Ісус довів свою любов до тата. Чому Ісус сказав: "Я бачив тебе раніше, чим ти народився"?